Московити люблять казати: «Русская баба і коня на скаку остановить і у палаючу ізбу увійде». Ну, матрьошки жіночої статі, власне, так себе і позиціонують. Мовляв, такі вони вже сміливі та безстрашні, а ще безкорисливі, роботящі, ну і, звісно ж, ух, патріотичні. Теж готові померти за родину. Он послухайте, як про себе співають оті болотяні молодиці.
Русской бабе нету Рузькій бабі немає рівних, ні страшні, ні мороз, ні спека, та по полю босою не потрібні їй сукні Гучі, і від Прада не потрібні труси. О, їй би мужика, баба ягідка знову, та би кохання із піснею у бій. У-у-у.
От тільки є нюанс. Битися оті росіянки ладні хіба за кількість нулів на своїх банківських рахунках. Ну і про Гучі, і Прада, ота співачка ротом теж явно прибрехала. Знаєте, злиденні матрьошки, вони аж трусяться за отими своїми дерев'яними рублями. Заради цього і відправляють своїх благовірних у путінську м'ясорубку, яку на болотах прийнято називати спецоперацією. Кілька місяців ваньки конають, а жонушки стають мільйонерками. Ото й увесь бізнес-план, а чого? От про крокодилячі сльози московицьких вдів і страждання на широку ногу ви дізнаєтесь у нашому сюжеті. Хотіла покинути, та він на так звану спецоперацію пішов і лишається з ним досі, але не з великої любові, а через страшну жагу до грошей. А оце коротка історія кохання по-російськи, яку підслухали наші розвідники.
Каже, замотали його ці кредитори. Все, треба було кредит, кредит, підписав контракт. Так а він зараз на так званій СВО, каже, возить якихось солдатів десь тут, на кордоні. Нині прийшов у відпустку. І нібито із Любочкою купили, каже, машину. І із Любочкою їздять, і там взагалі все таке. Ну, коротше, Любочка його не виганяла нікуди.
І отаких любочок, які розкошують на криваві рублі, нині в країні 404 вистачає. У деяких забаганок стільки, що гробових лише за одного чоловіка вже недостатньо.
Чоловік зібрався підписувати контракт із Міністерством оборони. Підкажіть, чи нададуть мені виплати у разі його загибелі, якщо я вже їх отримувала за першого чоловіка у 22-му році?
З анонімного посту росіянки в Інстаграм.
Ось вони, традиційні цінності московитів у всій красі. Вартість росіянської скрепної любові.
Это 7 миллионов.
Це 7 мільйонів 421 тисячу рублів. Також виплачуватиметься щомісячна грошова компенсація кожному члену сім'ї загиблого.
Ну, не дивно, що від такого прайсу за життя Ваньки у злиденних московиток аж очі загорілися. Одружені матрьошки тепер чекають повісток так, наче ото листи щастя.
А мого ще поки не призвали.
Мене призвуть, я піду.
Чекай, у нас ще зараз друга мобілізація буде.
Хочеш 4 лями отримати, так? Він у чорному пакеті приїде.
Так, хочу і не приховую. Він знає, зате куплю собі машину бомбезну. Я на ній їздитиму і згадуватиму його.
Найбільше раділи початку так званої СВО родичі усіляких злочинців. Контракти з ЧВК стали квитками для самих зеків на концерт Кобзона, а для їхніх дружин у багатше життя, без осуду і, головне, з достатком.
Я же все время сижу в тюремных чатах, а тюремные чаты женские.
Я ж увесь час сижу у тюремних чатах, а тюремні чати жіночі.
Сидят мужики, а в чатах женщины обсуждают, что.
Сидять мужики, а у чатах жінки обговорюють, що і як. І дуже часто, дуже часто, коли хтось гине на фронті, там мало не вітання.
И очень часто, когда кто-то погибает на фронте, не поздравления.
А тому що хто ти була до цього? Ти була невдахою, ти була дружиною зека. А тепер ти вдова героя так званої спеціальної військової операції.
А теперь ты вдова героя специальной военной операции.
У тебе є 5 мільйонів, це як мінімум.
У тебя есть 5 миллионов, это как минимум, это без гарантии.
Ти можеш купити собі квартиру. І швидше за все так і власне, бум будівництва новобудов зараз.
Ты можешь купить себе квартиру, скорее всего, так и бум строительства новостроек сейчас эти деньги.
Це ці гроші.
Тим часом болотяні холостячки влаштували справжнє полювання за СВОшниками, зваблюють та розводять недолугих портянок на освідчення. Коли ж той стає на одне коліно, матрьошки, недовго думаючи, відповідають.
За гроші так, гроші, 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 за гроші так.
Кількість отих так званих завидних женихів лише росте. Ліліпутін вже третій рік поспіль згрібає до свого терористичного війська все більше гарматного м'яса. Останній призов строковиків став рекордним. Це плюс 160 тисяч вояк. А болотяним молодицям-дівицям тільки в радість, тож варять приворотні зілля і підбирають для себе квадратні метри.
Зараз за чоловіка, який служить на так званій СВО, він гине, і ти отримуєш 8 мільйонів. <laughs> Це робоча схема? Звичайно, зараз багато хто так робить. Дуже багато жінок, які ось приходять із цими 8 мільйонами, купують якусь там дешеву квартирку і шукають знову. Ну, не знаю, не питала, треба буде поставити запитання. Слухай, ну це ж прямо робоча схема виходить. Це бізнес-план.
Такий собі стартап по-російськи. Ну а що, 8 мільйонів дерев'яних, а це десь 58 тисяч доларів, це ж шалені гроші. Щоб накопичити цю суму, матрьошкам треба батрачити та голодувати десь приблизно 7,5 років. І це якщо рахувати по середній зарплаті, яка на Ерефії становить 89 тисяч рублів. Ну, не надто реалістично, чи не так? А ось вступити у брак за кілька місяців благовірно і успішно задвохсотиться, і щаслива матрьошка жіночої статі як заживе в достатку за гробові. Тож розбирають отих лаптіногих вояк, ніби гарячі пиріжки. Точніше, холодні пиріжки. А найбільш хитромудрим росіянкам вдається дістати їх, як то кажуть, з печі.
Таку кмітливість проявила некая Єлена з Брянщини. Вона працювала інспекторкою з обліку у військкоматі, на роботі познайомилася з Сірожею, який хотів мобілізуватися. Єленка одразу зметикувала, що це ж її шанс на збагачення, тож швиденько одружила Сіроженьку на собі, а на наступний день вже й на фронт відправила, теж, мабуть, особисто. Минуло півроку, Сірожу задвохсотили, ну а Ленка отримала гробові, та ще й на земельну ділянку посягнула, досі судиться за неї з родичами чоловіка. І таких історій на болотах сотні.
Дівчина приїхала, отримала виплати, і коли питання пішло про те, щоб забрати тіло і віддати це тіло землі, вона сказала: «Хлопці, а навіщо мені тіло? Ми з ним знайомі 2 тижні всього лише. Тобто, нехай родичі йдуть та ховають. Тобто все, дякую, я все отримала, до побачення».
Ну а що, дуже навіть скрепно. На фіктивних шлюбах у країні 404 побудували цілі шахрайські схеми.
Якась група шахраїв одружує. Тобто розписують із підставними жінками для того, щоб потім отримати виплати, а виплати великі.
Такі собі піраміди смерті. Деякі ж лаптяногі бізнесвумен, що організували справжні конвеєри заміщ. Ось, приміром, некая Євгенія наслухалася РПЦшних брехонь від попа Кіріла і спровадила на так звану СВО чоловіка. Минуло кілька місяців, і його, ну це логічно, задвохсотили під Херсоном. Втішати вдову взявся молодший брат чоловіка і так захопився втіхами, що аж освідчився женці. А після весілля новоспечена дружина і цього благовірного відправила отуди от, на фронт. І що ви думаєте, другий брат теж загинув. Коротше, отримала ота святенниця узького міра аж дві компенсації. Але дві – це ще не межа, є й більш заповзятливі молодиці на болотах.
Чорні вдови обманом одружують на собі одного, другого, третього. Є випадок, коли одна на собі одружила трьох бійців. Вони по черзі загинули, і вона по черзі отримала за них виплати.
Скрепністю так і пре. Поки кремлівські рупори потякують про інститут брака і верещать про аналоговнєтний мордорський патріотизм, ласі до грошей матрьошки живуть своє краще життя і відкрито заявляють, що цікавляться лише мобілізованими за контрактом і виключно з меркантильних міркувань.
Мій чоловік загинув у складі ПВК «Вагнер». Насправді так, я теж запитую себе, за що він загинув, тому що це не є захистом своєї батьківщини однозначно. Говоритимемо прямо, заради грошей. Ось, ну ось так, як є, заради грошей. За смерть бійця 5 мільйонів. Нам готівкою віддали до копійки. В одержувачах була вказана я і було вказано його маму, тобто 50% мені, 50% їй. Тобто 2,5 мільйона. Зрозуміло, що я тут не розгуляюсь.
А й правда, хіба розженешся на оті 18 тисяч доларів? Навіть на квартиру не вистачить, а горювати за своїм годувальником у старій халупі – це ж якось навіть не сверхдержавно. Ну, більше місяця матрьошка лила крокодилячі сльози через отой дріб'язок, який їй дістався від 200-го муженька. Ну, а потім поїхала тужити на курорті. Куди ж іще?
После 40-го дня я улетела на Мальдивы.
Після 40-го дня я полетіла на Мальдіви. Чи соромно мені за мої фотографії на Мальдівах?
Стыдно ли мне за мои фотографии на Мальдивах?
Ні, не соромно.
Нет, не стыдно. Вот прям совсем нет.
Ось прямо зовсім ні.
А мало б бути. Ну, хоча б за те, що полетіла на якісь там Мальдіви. У Русляндії ж Анапа яка є. Ну і що мазутна, але ж зато яка ісконно узкая. А ось ще одна убієнна горем вдова. Окрім 8-мільйонних виплат, оця плакальниця отримала бонусом ще й автівку. Ще й не якусь там китайську ладу, а цілу японську Сузукі. Радощів, звісно, повні лапті.
Сьогодні мені вручили ключі від автомобіля. Було якось несподівано. Дуже приємно за таку підтримку. Дуже рада. Ще раз висловлюю подяку організаторам. Дякую, дуже рада.
Але щастить так не усім болотяним молодицям. Отримати фінансовий зиск від 200-х вояк прагнуть і їхні мамці. От, приміром, в одній з московицьких родин через оту машину такі шекспірівські пристрасті розгорілися.
Я ношу тобі квіти, мій синку. Я була на суді. Господи, як це погано, що ми ось так ось судимося з Юлею. Я не знаю, що робити. Їй забракло тих грошей, які вона отримала за тебе, Кирило. Їй ще й машина потрібна твоя.
Мой сын
Мій син загинув минулого року, 9 березня, на так званій СВО. Після 3 травня у мене почалася нова війна. Війна з дружиною мого сина. Вона отримала 6 мільйонів 700 тисяч рублів грошей. Як і я. Але їй цього не вистачило.
Ну а що, вони задарма народжували та виховували отих ваньок чи що? Нехай компенсують. Он у Саратовській області подружжя глубінаріїв зробило дуже вдалий обмін.
Память о сыне, говорю.
На згадку про сина, кажу, купили нову машину. Нова «Лада» куплена на те, що у народі називають гробовими, а офіційно одноразовими виплатами сім'ї загиблого.
Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми, а официально.
Для багатьох росіян отримання привіту у вигляді вантажу 200 стає таким собі соціальним ліфтом.
Ты была неудачницей, ты была женой зэка, домашнего насильника, пьяницы, рецидивиста, грабителя, убийцы, разбойника, вора,
Ти була дружиною зека, домашнього насильника, п'яниці, рецидивіста, грабіжника, вбивці, розбійника, злодія там, я не знаю, крадуна там якогось дрібного, так?
да?
Бив тебе, бив дітей, і ви всі були ізгоями, родиною зека. А тепер ти вдова героя так званої спеціальної військової операції. У тебе є ордени, медалі, почесна грамота. Іменем твого покійного чоловіка названа парта у школі, та пенсіонери віддають честь. І твої діти – діти загиблого героя.
Павшего героя.
Типове втілення московицької приказки «із грязі в князі». І тепер оту глубінну псевдоеліту запрошують на зустріч з самим бункерним недоправителем, а оті лишень тішаться і б'ють поклони плюгавому. І жодних дорікань за те, що їхні сини, чоловіки чи там хто ще, згинули за його криваві амбіції.
Просто переполняли.
Емоції переповнювали, можна сказати, зашкалювали. Перед зустрічю із президентом нам показали його стайню, де ми встигли подивитися коней, погодувати їх, погуляти. Там було показано невелику виставу для дітей за участю коней. Потім ми вирушили на зустріч із Володимиром Володимировичем, поспілкувалися небагато, ми були запрошені на вечерю, посиділи теж, поговорили у такій теплій сімейній атмосфері.
Утім, такий куш зривають далеко не всі. Більшість росіянців зникають безвісти, а їхні родичі потім роками не можуть отримати обіцяних виплат. Тому що якщо зник безвісти, то ж не помер, значить і виплати ніхто не буде давати.
Выплат нет.
Виплат немає. Ось ми брали кредит, ось ми йому надсилаємо, надсилаємо і надсилаємо.
Заплакані родичі учасників так званої СВО у наших прийомних не рідкість. І ось тут чергова ситуація. Прийшла мати бійця, виплат немає.
Не можем никак добиться.
Не можемо ніяк досягти нічого. Ось ми туди зверталися, туди, звідки він пішов, ніхто нічого не знає. Не знаємо, кого запитати. Прийшли до свого військкомату, хотіли, щоб виплату, хоч якусь. Вони сказали, а яку ви хочете виплату? Він взагалі не від нас пішов. Тож він не наш.
Ну а що, бюджет Кремля ж не гумовий, а втрати портянок стрімко наближаються до мільйону. Та попри те, що збагачення і здобуття нового статусу у своїй недодержаві радше лотерея, злиденні глубінарії і цим нікчемним шансом не гребують, бо гробові, на відміну від якихось там уявних традиційних цінностей і вдаваного патріотизму, і є істинною московицькою скрепою.